Є в когось ідеї, як в таких <laughs> умовах можна зняти відео? Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. Сьогодні ми з вами будемо підбивати книжкові підсумки за перше півріччя 2024 року. Для цього, як і завжди, я буду використовувати тег, який називається Mid-Year Book Freakout Tag. Він мені дуже подобається, тому не будемо зраджувати традиції, але розпочнемо з коротенького такого огляду статистики, скільки книжок я прочитала, якого жанру і чи взагалі вдається наразі виконувати плани, які я поставила на початку року. Загалом за перше півріччя я прочитала 26 книг, і якщо говорити про жанри, то тут дуже багато нового і цікавого, тому що найбільше я прочитала книг жанру, який я ніколи так інтенсивно не читала. Це трилери і детективи. З 26 книг їх аж 9. На другому місці відкриття року, тому що це жанр, який я фактично ніколи раніше не читала, а тут я не читала аж 4 книги, і це любовні романи. Сучасна зарубіжна література 4 книги, зарубіжна класика 3, нонфікшн 2 книги, українська класика теж лише всього 2 книги, що мене трошки пригнічує, засмучує, але як є фентезі. Фентезі в цьому списку є навіть такий жанр, уявляєте, одна книга і наукова фантастика також одна книга. Це півріччя справді мені запам'ятається новизною книжок, які я читала, тому що наукова фантастика, фентезі, любовні романи – це щось дуже новеньке. І мені подобається ось так розширювати свої горизонти, пробувати щось нове, розуміти взагалі наразі, принаймні на цьому етапі життя, мені подобається це чи ні, хочеться читати більше, чи поки що я відкладаю, тому це дуже класно, що я пробую щось нове. І так, це певною мірою було частиною моїх планів на рік, але <laughs> якщо говорити так, дивитися просто на список книг, які я планувала собі на початку року, я виписала кожну з цих книжок, які я дуже хотіла прочитати, які були для мене в пріоритеті, таких книг було 32. Наразі з цих 32 книжок прочитано лише 9. І з одного боку це сумно, а з іншого я розумію, що просто в певний момент цей план трохи перестав бути актуальним, і я зрозуміла, що краще не слідувати неактуальному плану, ніж намагатися просто зі спортивного інтересу його дотримуватися і читати всіх книжок з нього. Я коли вагаюся, яку книжку хочу взяти читати наступною, відкриваю цей список, дивлюся, раптом там є щось, що мені все-таки хотілося прочитати в даний момент, тому я не зовсім від нього відмовляюся, але от просто як сухий факт, що не зовсім виходить дотримуватися планів. Давайте тепер відповідати на запитання безпосередньо тегу. І перше запитання – книга, яка сподобалась найбільше. Тут я довго не думала. Це величезний роман «Сімейна сага», який я хотіла прочитати з моменту, як я про нього дізналася, що насправді не так давно, хоча це і українська класика, це «Сестри Річинські» Ірини Вільде. Варто сказати, що я ще не встигла повністю дочитати цей роман, я зараз на останній частині, третій том, мені залишилося десь 200 сторінок, але мені дуже подобається, я сміливо можу рекомендувати його вам. Це історія про сім'ю, або навіть радше сказати родину, тому що персонажів дуже багато, в якій помирає батько, греко-католицький священник Аркадій Річинський, що призводить до такої великої матеріальної скрути. Залишається дружина, 5 доньок. Кожна з цих жінок намагається знайти своє місце в житті. Вони взагалі вперше стикаються з проблемою, що немає грошей, тому що раніше їм навіть ніколи в голову не приходило, що можна потребувати грошей. Це була якась даність, їм ніколи не потрібно було за це хвилюватися, а зараз їм потрібно щось вирішувати, якось крутитися в цьому світі. Дівчата дуже різні, вони відрізняються характером, своїми моральними цінностями, і кожна з них в силу цього намагається якось влаштувати своє життя, зрозуміти, як можна вийти з обставин, які склалися. Паралельно відбувається ще купа різних подій в їхньому житті. Що дуже важливо знати, на мою думку, про цей роман, це те, що він не є таким побутовим, як може здатися на перший погляд, з анотації або з того, що я щойно розповіла. Він не центрується винятково на повсякденні сестер, тут радше на першому фоні епоха, той час, в якому вони живуть. Тут дуже багато другорядних персонажів, які часом здаються навіть головними. Персонажі діячі греко-католицької церкви, персонажі видавці, персонажі, які увірували в комунізм. Тут дуже багато всього, дуже багато різноманітних тем. І мені дуже подобається, що Ірина Вільде взяла багатьох персонажів, щоб показати, власне, ці різні лінії, змалювати цей період, який був дуже складним, хоча який період в історії України не був складним. Я в захваті від того, як пише Ірина Вільде. Це моє перше знайомство з авторкою, і це на 100% моя письменниця. Те, як вона змальовує кожного персонажа, те, якою мовою, висловами вона їх наділяє, це так реалістично, так правдиво, так автентично. Я дуже люблю таких письменників, тому я, ясна річ, рекомендую вам познайомитися з цим романом. Залишаю ось тут посилання на відео, де я, власне, знайомлюся з першим томом, там мої детальні враження. Якщо ви вагаєтеся брати чи ні, рекомендую вам подивитися, раптом вам допоможе визначитись. Друге запитання теґу – найкращий сіквел, тобто друга частина продовження якоїсь історії. Для мене це трилер «Секрет служниці» авторки Фріди Макфаден. Я багато очікувала від цього трилеру, тому що він дуже популярний, але все ж таки здивувалася, що мої очікування співпали з реальністю, тому що мені справді дуже сподобалося. Але, знаєте, тут завжди потрібно зважати на досвід свій з трилерами, детективами, ось цим жанром, тому що я слухала своїх колег-блогерок, які теж читали цю книгу, і зробила для себе такий висновок, що якщо ви читали вже щось подібне, от з подібною сюжетною лінією, поворотами, то вам може бути не так цікаво. Ясна річ, я вам не можу сказати, <laughs> який сюжетний поворот, тому що це вам зіпсує враження, це буде спойлером, але це така ремарка про те, який у вас вже багаж, як багато ви начитали цих трилерів, чи буде у вас ось цей вау-ефект, чи не буде. В мене він був, але, напевно, ще найбільше за сюжетні повороти і взагалі за всю розв'язку мені сподобалося те, як написана ця книга.
І мені сподобалася головна персонажка, те, як вона була описана. Мені не хотілося відриватися від книги, мені хотілося продовжувати бути з Міллі, це головна героїня. Тематика тут така, як я обожнюю. Молода дівчина намагається знайти для себе роботу, вона була в в'язниці, ми не знаємо, що там з нею сталося, але якісь секрети з її минулого, вона влаштовується в дуже багатий такий маєток, в заможну родину, чоловік і дружина, просто прибирати, готувати, їсти. Міллі розуміє, що є якісь секрети в цій родині, тому що починають відбуватися дивні речі, і, власне, цей сюжет як першої, так і другої частини. З другою частиною ще чому вона стала насправді найкращим сіквелом, тому що я думала, ну як можна взагалі що ще написати, як можна продовжувати ось ту першу частину, напевно, це буде якось дуже притягнуто за вуха, але ні. На мою суб'єктивну думку, авторці вдалося продовжити цю історію так, щоб це виглядало органічно і цікаво. Забігаючи наперед, трохи спойлер мого прочитаного, я вже прочитала третю частину, яка ще не вийшла перекладом в Україні, і мені не сподобалося. Не те, щоб абсолютно не сподобалося, але от порівняно з першою і другою частиною слабенько. Я детально вже розповім в наступному відео, я думаю, це буде якраз прочитане. Але от друга частина «Секрет служниці» мені сподобалася, і якісь дуже приємні, хороші в мене враження, коли я згадую цю книгу, тому що я з нею провела, можливо, 1-2 дні, але це були такі насичені дні, коли ти справді читаєш, не можеш відірватися, і тобі дуже хочеться дізнатися, чим все завершиться. Третє запитання – новинка першого півріччя 2024 року, яку хочу прочитати. Тут я назву дві книги, хоча насправді їх значно більше, але вирішила виокремити лише дві українських письменників. По-перше, це книга Олександра Мехеда «Живі. Зрозуміти українську літературу». Як можна зрозуміти з назви, це книга про українську літературу, про українських письменників. Микола Гоголь, Василь Стефаник, Олена Теліга, Іван Багряний, Михайло Коцюбинський, Микола Хвильовий – класики, про яких, здається, ми знаємо все. Однак, що буде, якщо читати їхні твори як уперше, пропускати їхнє життя через власні досвіди та постійно запитувати, які були стосунки з батьками, чи свідомо вони обрали українську мову, якими підлітками були, чи формувала їх популярна масова література, з якими проблемами стикалися, коли їм було 20, який непростий життєвий вибір стояв перед ними 30-літніми, коли на українську землю приходив черговий терор. Я дуже люблю книги про наших українських письменників, намагаюся поповнювати свою колекцію, тому обов'язково хочу прочитати цю книгу. І ще назву книгу Артема Чеха «Пісня відкритого шляху». Збираю книги цього письменника, дуже його поважаю, і це книга про війну. В анотації написано, що Артем Чех знову написав про війну і знову не про ту, тобто не про цю. Тому, з одного боку, Song of the Open Road можна розглядати як жанрову стилістичну забавку, пригодницьку історичну гру в Америку. Колишній кріпак з українського села у складі Російської імперії, опинившись в епіцентрі американської трагедії, врешті-решт стає втіленням американської мрії.
Але з другого, серйознішого боку, відкритий шлях головного героя – це й шлях геть від Москви, шлях крізь війну до свободи, шлях від росіянина в пролозі до українця в епілозі. А ще з якогось боку легко собі уявити знятий за мотивами цього роману ігровий фільм. Чорно-білий фільм про сповнену символічних значень подорож зі сходу на захід, до самого себе і свого вічного дому. І саундтрек, слова Волта Вітмена, музика Ніла Янга. Я дуже заінтригована, хочу познайомитися з цією історією. Напишіть мені, будь ласка, які у вас враження, якщо ви вже раптом її читали. Четверте запитання – новинка другого півріччя, яку з нетерпінням очікую. Тут, мені здається, я завжди відповідаю однаково, ну вже третій рік поспіль однаково, тому що я, як завжди, очікую восьму частину серії про Корморана Страйка, автора <laughs> Роберта Галбрейта The Hallmarked Man, але я не впевнена, коли вона вийде, тому що зазвичай книги про Корморана Страйка виходять восени, але я десь бачила, що, можливо, ця книга вийде пізніше, десь наприкінці року, там в грудні або, можливо, навіть на початку 25-го, але все ж таки я сподіваюся і дуже хочу, щоб вона за традицією вийшла восени або просто ближче до кінця року. Не знаю, про що вона буде, але мене це не особливо цікавить, тому що я обожнюю Страйка, обожнюю Робін Еллекот і дуже хочу дізнатися, як далі будуть розвиватися події в їхньому житті. І ще я чекаю на трилер, який вийде сьогодні 2 липня, він, здається, вийде 4 липня. Це автор, король трилерів, я б його так назвала, але дуже маловідомий <laughs> король трилерів, але я його принаймні дуже люблю. Це Тім Вівер, британський письменник. І це, яка це вже частина? 14, 13, я десь тут вставлю, теж серія про людину, про детектива, який шукає людей, які зникли безвісти, Девід Рейкер. І ця книга буде називатися The Missing Family, про сім'ю, яка вийшла на човні в плавання, не знаю, там річка, море, неважливо, і залишилася на березі лише їхня матір, і за якийсь час вона дивиться, шукає їх, намагається поглядом знайти і бачить лише човен, а їх немає. Взагалі нікого немає. Дуже дивна анотація, напевно, з моїх слів. <laughs> Люблю, як пише Тім Вівер, люблю Девіда Рейкера, цього персонажа. От вийде книга нарешті 4 липня, я з задоволенням буду її читати. П'яте запитання тегу – найбільше розчарування. Тут для мене відповідь є очевидною, це «Коханець леді Чаттерлей». Взагалі мені не сподобалася ця книга. Були, ну не те, що високі очікування, але були <laughs> певні очікування, а вони взагалі не справдилися, мені не сподобалося, як це написано. Я взагалі не повірила в цю всю історію, я була в такому обуренні, коли її читала, що Навіть зараз не хочу довго на цьому зупинятися. Це дійсно розчарування, книга, яка дратувала, бісила, яку хотілося викинути через вікно. Я б так зробила, якби це була книга не з бібліотеки. Якщо вам цікаво детальніше послухати про мої враження, залишаю вам тут посилання на відео з прочитаним. Наступне запитання – найбільший сюрприз. І тут, враховуючи те, що я читала багато жанрів нетипових для себе, я можу назвати навіть декілька книжок. По-перше, це серія любовних романів Off Campus Ель Кеннеді. Дійсно відкриття для мене, тому що я от зовсім не очікувала, що підсяду ось так на любовні романи. Тут, знаєте, авторка, в мене з нею склався якийсь такий зв'язок. Мені дуже подобається, як вона пише. Я вірю в те, що вона пише. Немає ось цього, знаєте, відчуття, що ти просто вбиваєш час. Хоча, ну, любовні романи, очевидно, що це для того, щоб відволіктися, класно провести, не знаю, вихідний, просто вечір. Тобто ти не очікуєш чогось такого groundbreaking, але тим не менш вони теж можуть підіймати і підіймають, принаймні книги Ель Кеннеді, якісь соціальні запитання, теми. Загалом мені просто дуже подобається ця історія. Я ще не дочитала цю серію, але хочу це зробити цього року. Ще один сюрприз – це трилери Фріди Макфаден, вже про це говорила, її серія про служницю. І здивування з жанру фентезі – це книга Сюзан Кларк «Леді з Грейс Адью та інші історії». Як мені сподобалася ця книга? У мене було відчуття, що я просто читаю казки. От якщо вам хочеться почитати щось таке казкове, чарівне, сповнене магії, то обов'язково беріть цю книжечку. Це просто збірка коротких оповідань про людей, які володіють різними магічними здібностями. І це дуже так тепло, зворушливо читати. Ти починаєш вірити в добро, в яке з кожним днем стає все важче і важче вірити. Дуже вона мені сподобалася, ця книга, це справді був сюрприз. Сьоме запитання теґу – новий улюблений автор. І тут уважні глядачі вже могли, напевно, здогадатися, що я назву Ірину Вільде. Мені справді дуже подобається те, як вона пише. Я не знаю, чи будуть в мене такі ж враження від інших її книжок. Я хочу прочитати книгу з серії неканонічного канону «Віхоли», але от принаймні поки що, з того, що я знаю про те, як пише Ірина Вільде, це насолода. Восьме запитання – новий улюблений краш. Якщо не помиляюся, я навіть не відповідала, не брала це питання минулого і позаминулого року, тому що, ну, в мене не буває такого, що в мене рідко просто улюблений персонаж чи персонажка з'являється з книжок, що вже говорити про якихось крашів, але тут я ж почала читати любовні романи, як без крашів, і я назву Гарета Грема з The Deal, це перша частина серії Off Campus Ель Кеннеді.
Я, напевно, ще тиждень перебувала під таким сильним враженням. Знаєте, ось це такі відчуття перші якоїсь закоханості, перші побачення, симпатія, ось ті емоції, які ти відчуваєш у доволі юному віці. Мене ця книга повернула в той період, і я ще десь перших тиждень-два після того, як я прочитала книгу, ходила під ось цим враженням, що зараз як Гарт Грем звідкись вийде, знаєте, тому що він якось так заполонив мою увагу, що я дійсно можу його назвати новим улюбленим крашем. Дев'яте запитання подібне, новий улюблений персонаж. Тут справді в мене немає улюблених персонажів, я якось немає в мене такого, щоб я дуже прив'язувалася до якогось персонажа чи персонажки. Мені може хтось імпонувати, але щоб я віднесла цю художню та <laughs> людину в список своїх улюбленців, то такого немає. Книга, яка змусила мене плакати. Немає такої книги. Були історії, які викликали такі емоції, що так добре, так подобається, як написано, от так просто все, ну на 100% меч в тебе зі всім, як автор подає історію, що зараз заплачеш. Але не було ось цього, коли я читала «Сад Гетсиманський», наприклад, я плакала. От дійсно, коли ти плачеш через події, коли щось настільки тебе емоційно зачіпає, що тебе це переповнює і, відповідно, виливається в сльози. Такого не було, а ось просто приємність і така емоційність від того, що тобі подобається книга, було декілька таких, навіть ті самі «Леді з Грейс Адью», просто тому що так добре, так тепло, так якось по-домашньому, затишно. Сестри Річинські теж мене викликали такі емоції. 11-те запитання. Книга, яка зробила мене щасливою. Оце, власне, напевно, та емоція, знаєте, коли ти щасливий від того, що тобі так подобається, як написано, тобі подобається історія, тобі цікаво, ось це все співпадає, це сестри Річинські, Леді з Грейс Адью. А якщо от говорити про, якщо взяти протилежне сльозам сміх, то я сміялася, коли читала Девіда Копперфілда, Чарльза Діккенса. Я дуже радію, що я нарешті прочитала цю історію, дуже давно вона в мене лежала на полицях. І ви знаєте, напевно, якщо ви читали Чарльза Діккенса, чи просто знаєте, тому що це загальновідомий факт, що Чарльз Діккенс був ще той гуморист, і це відображалося в його книгах, в його персонажах, які просто стали символами. І Девід Копперфілд не виняток, там було вдосталь персонажів, які, ну, складалися, мені здається, з комедії абсолютно. І ця книга мене і зробила щасливою, і я сміялася, коли її читала. Це була класна пригода. Обожнюю Чарльза Діккенса, я буду обов'язково читати його ще. Екранізація книги, яка сподобалася найбільше. Я насправді цього року взагалі не дивилася екранізації, якщо мені не зраджує пам'ять, я дивилася серіали і фільми, але не екранізації, тому немає відповіді. Але поза тегом я вам пораджу фільм, який, мені здається, це був перший фільм 24-го року, який я подивилася в кінотеатрі. Це Perfect Days він називається, це японський фільм.
І зняв його німецький режисер. Це дуже класний фільм. Якщо ви любите такі спокійні, розмірені, повільні сюжети, події відбуваються дуже плавно і немає багато тексту, то вам обов'язково треба подивитися цей фільм. До речі, про це багато згадувала в попередніх відео, що я загалом не дуже люблю азійську культуру, взагалі ця вся тематика Азії мене ніколи не притягувала до себе, мені це не імпонує. І я, коли йшла на цей фільм, думала, ну, напевно, як завжди, в мене не буде якогось конекту з цією історією, але на моє велике здивування сталося протилежне, і мені дійсно запав в душу цей фільм. Я про нього часто згадую, і коли бачу, що хтось теж ходив його дивитися, дуже тішуся, тому що він якийсь дуже особливий, дуже теплий. І от моя така щира рекомендація, якщо вам здається, що вам це може сподобатися, подивіться обов'язково, він дуже класний. Передостаннє запитання – найгарніша книга, яка поповнила бібліотеку. В мене дві таких книги. По-перше, це «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Неймовірно красиве ілюстроване видання, яке дуже пасує загалом тематиці книги. Я її прочитала на початку року, вона мені дуже сподобалася. Чудова книга, радію, що я з нею познайомилася, це все ж таки класика і впевнена, що ще неодноразово буду перечитувати. А друга книга – це справжній скарб моєї бібліотеки, це «Теура» Софії Яблонської. Неймовірна книга. До речі, якщо б так можна було, я б назвала Софію Яблонську улюбленим персонажем. Вона не персонаж, та, вона жива людина, але в цій книзі вона, власне, і є ще й персонажкою, тому що це книга про неї, з її фотографіями, які вона робила, коли подорожувала навколо світу. Неймовірна жінка, тому що вона випередила час, вона подорожувала різними країнами ще коли це зовсім не було популярно, коли це було небезпечно. Вона фотографувала різні племена, народності і була якраз тією людиною, яка ставилася до них зовсім не так, як інші люди білі, та, які приїжджали з Європи. Вона намагалася зрозуміти їх, вона ставилася до них як до рівних, вона поважала їх, їхні традиції, намагалася знайти якийсь вихід, коли вони боялися фотографуватися, тому що вважали, що ця велика чорна коробка, та камера, що вона просто висотає, висмокче з них всю душу. Вона намагалася якось там фотографувати з якоїсь ширми прозорої, багато різних способів знаходила. І Софія Яблонська – це таке моє відкриття. Я, звичайно, про неї і раніше знала, але от ця книга, вона, окрім того, що є дуже красивою і цінною для мене, вона ще багато розповідає про життя Софії. Такою вітальністю віє від цієї жінки, неймовірною просто, на неї хочеться рівнятися, на неї хочеться надихатися. Один з найкращих подарунків цього року книжкових, тому дуже її люблю і ціную, що вона в мене є. Останнє запитання тегу хочу прочитати до кінця року. Дуже багато книжок я хочу прочитати до кінця року, я не буду вас втомлювати тим, що перераховуватиму весь список, але давайте назву дві книги, які Дуже-дуже-дуже точно я хочу прочитати обов'язково і засмучуся нереально, якщо цього не станеться. Книги Ішігуро. Якимось чином, незрозумілим для мене, я прочитала лише одну книгу наразі Ішігуро, хоча в мене є план прочитати всі його книги, і за перше півріччя я планувала прочитати хоча б 3. Тому до кінця року я обов'язково хочу прочитати ще одну-дві книги Ішігуро і планую наступною брати «Похованого велетня». Дуже багато позитивних відгуків чула саме на неї, а так як я обожнюю Ішігуро, то є така підозра, що ця книга може стати улюбленою, можливо, вона навіть стане улюбленішою за залишок дня, але побачимо. І ще я дуже хочу познайомитися нарешті з Джоном Ірвінгом. Книг Джона Ірвінга в мене вже є, не знаю, 5, 6, 7, дуже багато книжок, але жодної я ще не прочитала. І я хочу почати з «Правила будинку Сидру». Я дуже сподіваюся, що наступного тижня вже почну її читати, і, можливо, ми це навіть з вами зробимо разом. Я почну знімати влог. Дуже б хотілося, щоб це все склалося, тому напишіть, якщо вам було б цікаво подивитися влог з цією книгою. Я відповіла на всі запитання теґу, я сподіваюся, що вам було цікаво. Обов'язково пишіть, якщо вам хочеться відповісти на одне з запитань, можливо, на всі, то, будь ласка, feel free, пишіть свої здивування, сюрпризи, книги, які змушували вас плакати, сміятися. Мені дуже цікаво, я впевнена, інші глядачі теж знайдуть у вашому коментарі щось корисне і захочуть прочитати якусь книгу. Бажаю вам, щоб наступне півріччя було ще насиченішим, цікавішим за перше півріччя, щоб вам вдалося прочитати всі книги, які ви собі запланували, щоб у вас вистачало ресурсу, часу, не знаю, електрика, щоб вас не підводила і ви знаходили способи займатися тим, що вам подобається, попри все. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!